Далі всі ваші дані.
Так, роз'яснюйте цей.
Читати вам ваші дані?
Роз'яснюйте мої права та обов'язки. На пам'ять.
Які ваші права та обов'язки?
Ви маєте право.
У мене немає права та обов'язків.
То ви собі повинні.
Так є чи немає, конкретне питання задав, алло.
Є, є, звичайно, звичайно. А чого ви на мене кричите, шановні?
Ну, так роз'ясніть. Роз'ясніть. У мене такий тон бесіди.
Ну, то не кричіть, я з вами нормально спілкуюся, не кричу.
У мене такий тон голосу.
У мене теж такий тон, чуєте, та ви не
Ну так кричіть собі, я вас що, поправляю чи що? Роз'яснюйте, будь ласка.
Ми вам е, роз'яснили, що е, ви можете не надавати пояснення згідно е, положення статті шістдесят третьої Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за е, відмову е, давати показання або пояснення щодо себе,
Це не знімає він?
Знімай.
Звісно, нормально.
членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких е, визначається законом.
Знімайте ви мене. Ні, отак удалено собі ти не теж
Статтю шістдесят третю на пам'ять.
Я не зобов'язана вам
Статтю шістдесят третю на пам'ять.
Я не зобов'язана вам розповідати статтю шістдесят третю на пам'ять.
Зобов'язані.
Я вам, я вам, дивіться, я вам пояснила, я вам пояснила статтю шістдесят третю, в чому вона
Це, це ви витягнуті деякі слова з цієї статті.
Знімає мене поліцейський.
заключається. Ми вас е, не заставляємо е, надавати пояснення.
Та вас не Та вас не знімає, мене немає знімати, я на блокпосту.
Я от чорному по білому прописала, що е, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, відмовляється надавати пояснення згідно статті шістдесят третьої Конституції України.
Мені не зрозуміло. Статтю шістдесят третю від початку до кінця. Конституції України. Це найвищий нормативно-правовий акт у нашій державі. Ви не знаєте одну статтю, одну вивчіть, будь ласка. Не можете, ну що я зроблю? На пам'ять, поки не розказуєте, не підпишуся. Та йдіть в машину, чи ви вже вивчили би за цей час, чесне слово.
Ми... Чому я маю заради вас о, іти тут на пам'ять,
Щось вивчати, да?
Тому що,
Щось вивчати, да?
о, іти тут на пам'ять?
тому що ви маєте, тому що ви маєте роз'яснити мої права та обов'язки.
Я це знаю, але я не хочу вам тут називати. Ви мені, почекайте, ви мені хто? Батько, мати? Чи може ви мій е, якийсь ректор академії, якому я маю розказувати статті Статуту Збройних сил України?
Ні. Ні, шістдесят третю статтю одну.
Я вам показала, от, що в ній написано.
Роз'ясніть. Так це я, я і сам можу прочитати. Ви мені шістдесят третю від початку до кінця.
То в чому була проблема за цей час, поки я на вас складала протокол, взяти прочитати статтю шістдесят третю?
Я хочу, щоб ви мені роз'яснили. Там як пише.
Я вам роз'яснила.
Що ми роз'яснили, а ви не роз'яснили. І я що мені тепер, як я можу підписати?
Вам роз'яснили, ось щойно прочитала вам дівчинка, що я?
Статтю шістдесят третю вона не так звучить.
Як ви мені не зобов'язані підписувати протокол, так я вам не зобов'язана розповідати статтю шістдесят третю від А до Я.
О, файно, файно, все чути було. До побачення.